Всім привіт! З вами компанія L.Riker і я, Марина. Сьогодні ми поговоримо про Changan Eado, про цього красунчика, який стоїть у нас в салоні. Якщо ви знаходитесь десь далеко на лівому березі і не маєте змоги приїхати до нас до закриття, то це відео особливо для вас. А по батареї поговоримо. Тут встановлена літій залізофосфатна батарея вже на 48 кВт годин з запасом ходу на 400 км. Але що саме круте в цьому електромобілі, це те, що знаходиться всередині. Він дуже просторний, дуже зручно. Якщо у вас довгі ноги або широкі плечі, то вам в цьому електромобілі буде дуже комфортно. Що ще є крутим, це те, що є камера заднього вигляду, хоча це базова комплектація, з добрим зображенням. Їхати не будемо. А можливо, тоді, коли ви купите в нас цей електромобіль, відкриємо вам двері. Що ще крутого в цьому електромобілі? Це, звичайно, те, що він має два порти. Порт для швидкої зарядки та для повільної. Повільна знаходиться позаду збоку. І дуже гарненько заховали порт для швидкої зарядки. Покажемо вам поближче. Ось так сховався. Ще покажу дуже важливу річ, особливо тоді, коли осіння пора і потрібно їхати до бабусі, до дідуся, в село, на дачу, і потрібно буде грузити багато всього. І з цим вам допоможе просторий багажник Changan Eado. Можна навіть помістити ще шостого пасажира туди.
Або якщо хтось дуже багато балакає, то можна загрузити його туди і довести додому.
А також Changan Eado, єдиний з представлених у нас електромобілів в наявності, має запаску, яка схована знизу. Ось тут. Ну, що дає змогу, в принципі, і мати такий великий багажник. А якщо на відео вам було не дуже добре видно весь комфорт цього електромобілю, то ми в будь-якому випадку запрошуємо вас до нас завітати до салону. Знаходимось ми на проспекті Повітряних сил 90. Завжди тут і вас чекаємо. Дякую!